Укрупнення господарств у 1958 році. Історія села Бузинове. Привіт, друзі! Продовжуємо нашу подорож в історію сільського господарства. У 1949 році було створено велике об'єднання колгосп імені Сталіна. Але на цьому процес укрупнення не зупинився. Вже у 1958 році господарства сіл Баланини, Бузинове, Анастасіївка, Прохорове та Іванівка об'єдналися в один великий колгосп під назвою «Родина». У результаті цього з карти зникли деякі невеликі населені пункти – село Осипенко та хутір Котовка (Котовського), які були розташовані в сухій балці. Протягом років голови колгоспу «Родина» були Марцун Василь Степанович, Нестеров Михайло Іванович, Платонов Євген Олексійович, Лебідь Юрій Маркович, Дюльгер Іван Георгійович, Ситник Микола Кузьмич. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. До зустрічі!